Який алгоритм подальших дій, скажімо так, міністра Чернишова? Чи має він написати заяву про тимчасове складання з себе повноважень до моменту розслідування? Чи мають про це просити його депутати? Чи взагалі він просто має лишатися на посаді міністра і чекати, коли там завершиться це розслідування?
Ну, депутати можуть просити насправді будь-кого про будь-що, це не означає, що це потрібно виконувати.
Ну, так.
Політично, скажімо так, та діяльність, якою зараз займається міністр Чернишов, не зовсім пов'язана з тим, в чому його підозрюють, скажімо так, але все одно він перебуває на роботі в міністерстві, хоча він покидав Кабмін і йшов працювати в Нафтогаз, згадаємо, повернувся знову до Кабміну. Політично можна було поставити це на паузу, але якщо від нього залежить багато процесів і справді там буде результат в міністерстві, яке він зараз очолює, то він абсолютно має право залишатися на своїй посаді юридично, це не заважає, виконувати свої обов'язки і ходити на судові засідання, там захищатися.